Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Сьогодні кожен українець переживає непрості часи, і саме тому дуже важливо допомагати один одному. Як оце зробила парафія Святого Миколая Чудотворця Української греко-католицької церкви у місті Кривому Розі. Відтепер на базі парафії функціонує пункт обігріву «Добрий самарянин». І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. Але для початку я пропоную переглянути матеріал, який відзняли наші кореспонденти.
Пан Сергій живе неподалік від парафії Святого Миколая Чудотворця. Тож, коли дізнався про нову ініціативу, в новоствореному пункті обігріву «Добрий самарянин» годуватимуть людей гарячою їжею. Записався за порадою сусідів. Чоловік вже 7 років на пенсії і такій підтримці від благодійників радий.
Мне соседка сказала об этом, что хочешь, на обеды там будут бесплатные обеды. Я и согласился. Она сказала подойти сюда, записаться. Я вот был вчера. Меня записали сразу. Позвонили по телефону, сказали, что это, сегодня на 2 часа прийти. Вот я пришел.
Свою порцію поживної гарячої їжі отримав і пан Анатолій. Каже, часто приходить до парафії по різним питанням. І як вірянин, і як активний учасник волонтерської спільноти. Така підтримка у важкі часи воєнного лихоліття для нужденних людей є важливою.
А я вже давненько працюю у воєнно-волонтерському центрі учасників бойових дій і учасників АТО. І мені там сказали, ми дружимо. Ми другий раз допомагали тут багато. Церква нам, ми їм, ми як-то у великій гармонії, будемо так говорити. Ну, а так що? Мені все тут подобається.
А на додачу до смачного обіду тричі на тиждень по понеділкам, середам та п'ятницям люди щодня можуть всередині пункту обігріву підзарядити свої гаджети та телефони, випити гарячого чаю чи кави, скористатись вайфаєм для зв'язку із рідними та близькими. Цей пункт облаштували максимально швидко. Буквально день витратили на все, що називається від А до Я.
Це люди нужденні, які мають тому потребу. Да? А от вони, ми так намагалися зробити, щоб це були люди, які живуть біля церкви. Чому? Тому що, ну, типу, зараз холодно і нести важко додому, щоб не вистигло. Ми хотіли би, щоб ці люди хоча б трохи ми їх могли підтримати, і ми можемо це зробити, дякуючи Патріаршій фундації «Мудра справа», яка не тільки надала нам кошти на обіди, але і надала нам приміщення, де люди можуть пообідати, які не мають можливості пообідати, наприклад, вдома, да, або в них холодно. Тут можна зігрітися, тут можна попити чаю до обіду, ну і, власне, поїсти гарячу їжу.
На першому етапі кількість людей, яких планують забезпечити гарячим харчуванням тричі на тиждень, 15 осіб. В разі, якщо нужденних буде більше, буде відповідно більшою і кількість порцій. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Наталія Сільтєєва, членкиня ініціативної групи. Пані Наталя, я вас вітаю.
Добрий день.
Пані Наталя, давайте почнемо з такого питання. Хто взагалі був ініціатором відкриття ось такого пункту обігріву?
Важко сказати, ну, назвати одного ініціатора. Да? Перш за все, це наш священник, отець Іван Талайло. Він є таким, знаєте, рушійною силою всіх наших там якихось ідей. Ну і його, звісно, підтримала спільнота саме парафіяльна. Тобто люди, які ходять в церкву, люди, які вважають себе християнами, вони хотіли би теж щось зробити корисне. Ну і, власне, от така ідея допомоги зародилася саме так. От ми думали, яким чином ми допомагати будемо, але от допомагати саме хотіли.
Тобто всі разом, можна так сказати.
Так.
Так, парафія відкрила такий пункт обігріву завдяки підтримці Патріаршої фундації «Мудра справа». Розкажіть, будь ласка, про вашу співпрацю.
Патріарша фундація «Мудра справа» – це благодійна організація, яка діє під, не знаю, під егідою, під патронатом Української греко-католицької церкви, саме під патронатом патріарха, от Блаженнішого Святослава. І, ну, дякуючи якби то його наполегливості, його бажанню допомогти, ну, вона функціонує саме. Ми давно вже співпрацюємо з цією організацією, вже видавали продуктові набори для нужденних, які нам надавала благодійна ця організація Патріарша фундація «Мудра справа». І зараз от, так, в рамках цієї співпраці вирішили відкрити пункт обігріву. Ну, тому що, от, власне, має потребу дуже сильно зараз наше місто в такому пункті.
А скільки людей взагалі може вмістити ваш пункт обігріву?
Він великий, направду. Так важко порахувати, але я думаю, що там буде більше сотні людей. Ну, так не рахували. Багато дуже зручні лавки, є столи для того, щоб займатися. Ну, комфортний і дуже великий.
Угу. Тобто, можна сказати, площа така достатньо об'ємна.
Достатньо 60 квадратних метрів площа.
Ага.
От, ну і
Так, а стосовно самих людей, чи будь-хто може відвідати цей пункт?
так, направду, будь-хто, хто є в тому, хто має в цьому потребу, може його відвідати.
Будь-хто, так. Угу. Чим оснащений пункт обігріву? Що там є?
Ми хотіли його зробити, по-перше, зручним, так? І він дійсно зручний. Там є такі лавки дуже зручні, дерев'яні, є столи для того, щоб можна було там писати або, наприклад, перекусити. Є мікрохвильовка, є гарячий чайник, є така дуже-дуже гарна пічка, в якій є живе полум'я. І там дуже тепло, направду. Ну, от, власне, всім цим він оснащений, є генератори на той випадок, якщо не буде світла, все одно в пункті обігріву буде світло.
Угу. Тобто можна і телефони підзарядити, скористатися.
Можна зарядити телефони, звісно, так.
Угу. Так, наскільки мені відомо, у вас там також є інтернет. От розкажіть трохи про це, хто вам з цим допоміг.
Так.
Ну, у нас там є Starlink, тобто інтернет є, навіть якщо його не буде в місті, або не буде, наприклад, світла в умовах блекауту, наприклад. І Starlink теж був придбаний в рамках співпраці з Патріаршою фундацією «Мудра справа». Ну, власне, там є інтернет, можна там і попрацювати, якщо є потреба, або просто, ну, провести час, наприклад, цікаво або з користю.
Угу. Тобто можна вирішити там якісь робочі, особисті питання у будь-якому випадку.
Так, звісно, будь-які питання можна вирішити направду.
Так, наскільки мені відомо, у вас в планах є організація обідів для людей. От розкажіть, будь ласка, трохи про цей пункт.
Угу. Так, направду так і є. Направду, це вже навіть не в планах, вони вже реалізовані сьогоднішнього дня. От я хотіла сказати, що, знаєте, ну, ми всі вважаємо, що церква має бути живою і допомагати людям. От, і от добре, що саме на парафії Української греко-католицької церкви, парафія Святого Миколая Чудотворця, було відкрита от в цьому пункті обігріву ще і були започатковані благодійні обіди. Це обіди для людей, які мають в них потребу, тобто для нужденних людей, які в силу якихось причин не можуть, ну, наприклад, пообідати. І вони можуть прийти до нас і за попереднім записом, звісно, і у нас тут отримати гарячі обіди. Наразі це відбувається 3 рази на тиждень. Далі, можливо, воно буде, ну, ми тільки починаємо, да, і маємо розуміти, як це зробити зручніше для людей, ну і для нас. От, і вони можуть, зараз туди вже приходять люди, ті, хто мешкають на сусідніх вулицях або на вулиці, де розташована наша парафія. І вони приходять, і, ну, сьогодні були гарячі обіди, насправді дуже смачно, і правда, вони направду гарячі. От ми їх замовляємо в кафе і привозимо, і люди ну, мають можливість поїсти смачно і гарячий обід.
Угу. А хто от вам допомагає з продуктами, з приготуванням, от зі всіми цими моментами?
Це кафе ми замовляємо, ми не готуємо самі, на жаль, не маємо такої можливості, тому ми замовляємо за кошти благодійників, да, за кошти замовляємо обіди в кафе, і нам їх привозять запаковані в одноразовий посуд, і люди або їдять там у нас пункт обігріву, або ще сьогодні брали додому для родичів або членів родини, які не можуть рухатись, да, для маломобільних. От вони забирали додому гарячі обіди теж.
Угу. Так також можна, правильно я розумію.
Так, так.
Так, взагалі, от ваш пункт обігріву, наскільки я знаю, відкрився вже майже тиждень тому. От скільки людей його встигло відвідати от цей період?
Важко порахувати, направду, але людей багато. Хтось заходить буквально на 15 хвилин просто погрітися або випити гарячого чаю. Хтось довше заряджає телефон, або, наприклад, чекає ну, чогось, да, от, там можна перечекати в теплі. Багато людей було. Ну, мені важко сказати якусь цифру, але люди ходять, і зараз дуже багато людей дізнаються про цей пункт обігріву і приходять. Ну, можна сказати, що тенденція є така, що з кожним днем приходить більше людей.
Угу.
Отак от.
Ну, мабуть, більше людей про це дізнаються наразі.
Так, саме так.
А скажіть, будь ласка, як взагалі ви поширюєте інформацію про те, що от у вас такий є пункт обігріву? Як люди дізнаються про вас?
А після літургії недільної отець об'являє про те, що у нас є такий пункт обігріву, і парафіяни, люди, які відвідують, да, службу Божу, вони те чують і можуть донести до своїх знайомих. Крім того, ми розмістили такі обяви, повісили оголошення про гарячі обіди на вулицях, ну, біля нашої парафії. От, ну, власне, і там повідомили знайомих людей, ну, і от працює, знаєте, радіо таке сарафанне, да, від людини до людини. Люди приходять, я думаю, що дуже багато людей дізнаються від знайомих і друзів.
Тобто сарафанне радіо найбільше так спрацьовує.
Так, так, найбільше так, направду.
Угу. Так, пункт обігріву знаходиться на базі парафії. Скажіть, будь ласка, чи освячували його?
Звісно.
От розкажіть про це.
Так, ну, ми його відкрили тиждень тому, і в цю неділю, тобто вчора, зразу після літургії було освячено пункт обігріву. Наш отець Іван Талайло, він його освятив, ми разом там заколядували, співали молитви. Ну, це було зроблено для того, щоб присутність Божа була, відчувалася у всіх справах, які ми робимо. Тому що насправді ми це робимо саме в славу Господа. От.
Угу.
Тому, власне, для нас це було важливо. Це така дуже важлива подія і необхідна, направду.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи приходили люди до вашого пункту обігріву от під час сирен? Чи все ж таки ви під час сирен не працюєте, чи от як у вас це відбувається?
Ми працюємо під час сирен, але тобто ми не закриваємо ворота церкви, ну там церковної території, але повідомляємо людям і усно, і є у нас інформація про те, де знаходиться найближче укриття, для того, щоб люди, які мають потребу, могли скористатися саме їм.
Угу.
Але ну, ми не забороняємо людям користуватися пунктом обігріву під час сирени.
Угу, зрозуміла. А чи є у вас якісь, можливо, плани ще на цей пункт обігріву? Може, ви там хочете ще щось встановити чи чимось обладнати додатковим? Думали вже про це?
Знаєте, мені здається, що от коли є вже таке приміщення, да, і є люди, які бажають допомогти, то воно, можливо, ці ідеї будуть народжувати. Направду, бажань таких багато. І хотілося б, знаєте, можливо, коли буде тепліше, да, і вже не буде потреби саме в обігріві, можливо, ми будемо використовувати якісь його іншим чином. А наразі ми поки що хотіли би Щоб теж ті послуги, які ми там надаємо, щоб вони надавалися в повному обсязі, ну і щоб людям було максимально комфортно там, саме проводити час, коли, наприклад, холодно або темно, ну, у них вдома, або, наприклад, нема можливості зігрітися.
Угу. Тобто, якщо люди будуть приносити якісь свої ідеї, то ви будете їх розглядати і вже будете разом їх втілювати у життя.
З задоволенням. Так, нам би хотілося, щоб так було, щоб люди приносили ідеї.
Так, ну, звичайно, я так розумію, що дуже багато, в принципі, людей, українців, які, ну, воно так і є, в принципі, які прагнуть щось втілити у життя, у яких з'являються нові якісь там думки. А скажіть, будь ласка, чи вистачає вам людей зараз, які допомагають вам у пункті? Чи, можливо, потребуєте ще допомоги?
Завжди. Направду, ми були б раді всім помічникам. Ну, тобто не буває багато рук. Кожен із нас, який це робить, тобто через нас це робить Господь. І мені здається, що чим більше буде тут таких рук, які допомагають нужденним, тим більше буде, ну, там, користі і добра тут на світі. Ну, тому ми будемо раді всім-всім помічникам, які хотіли би долучитися до нашої там доброї справи.
Угу. Угу. Згодна з вами абсолютно. І наостанок скажіть нам, будь ласка, і нашим телеглядачам, звичайно, в які дні працює цей пункт обігріву?
Пункт обігріву працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Це той час, коли там є люди, які можуть вам там зігріти чаю, допомогти, підключити, наприклад, інтернет і все інше. Тобто саме в цей час він працює.
Тобто кожен може відвідати його у цей період, правильно?
Кожен може відвідати. Абсолютно кожен, так. Ми будемо раді всім, хто хотів би зігрітися у нас.
Угу.
От, і будемо намагатися надати не тільки тепло нашої, там, не знаю, пічки, але й тепло наших сердець.
Угу. Що ж, пані Наталія, я вам дуже дякую. Ви дійсно робите разом з усіма вашими колегами, якщо можна так сказати, добру справу, допомагаєте людям. Бажаю вам у цьому лише успіху.
Дякую.
Що ж, я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працювала Карина Костецька, а у нас у гостях була Наталія Сільтєєва, членкиня ініціативної групи. Ми поговорили про відкриття пункту обігріву на базі парафії Святого Миколая Чудотворця Української греко-католицької церкви у місті Кривому Розі. Дякую за увагу і на все добре.